До нічного пейзажу тулився невиспаний вітер. Між землею і небом висячі плантації квітів. У червоних кульбабах електроосвітлення вулиць дві самітні тендітні душі рука в руку вгорнулись. Між землею і небом ходили поет і блудниця. Був на ньому позичений фрак, а на ній з реп'яхами спідниця. І такі вони бачили сни, що зірки були заздрі. І були вони досить смішні, але й, кажуть, прекрасні. Їх невтолене так і боліло невтоленим. У безлюдні піски повтікати б їм степом оголеним. Але це було щастям: у ночі туманні та хмарні заблукати у місті, де квітнуть осінні ліхтарні, і довіку ходити удвох по висячій плантації, де кульбаби горять і наспівані сни повертаються.